Новий сезон ігор інтелекту запрошує до екранів усіх, хто любить спостерігати за баталіями розумників. Яка команда найкрутіша? Чий шлях до перемоги буде найстрімкішим? Вже вісімнадцятого квітня в суботу ви можете бачити першу відбірну гру збірної журналістів газети «Репортер» та телебачення «Галичина» і команду Т Д В Університету нафти і газу. І дізнатися чимало цікавого з літератури, географії,
Таїланд – це прекрасна країна, у якій немає диких тварин, е, лев лежить поруч з ягням і, коротше, біблійна ідилія. Ще один дуже хороший стереотип про азіатів. Справді, хто ж їх відрізнить один від одного?
Це най- найбільш надійніша залізниця.
Найнадійніша залізниця. Ну, правильно, вона в Швейцарії, чому б їй не бути найнадійнішою?
а також дитячого фольклору чи, може, спорту, бо де ж можна.
Активно перебирати кінцівками. Тобто
Тож вмикайте «Галичину» вісімнадцятого квітня в суботу о двадцять першій двадцять і грайте з нами в ігри інтелекту.